Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте червня. Переглядаємо свої сім'ї на корма, так як багато відео знімають про те, що кормів немає. Ось бачили, повна перша рамка, ось друга. Погода теж бувала нестабільна. Зараз також не дуже, взятку такого немає, але ми свої сім'ї не викачували повністю, трішки викачали меду. Саме гніздо оставили так, як воно є, з розплодом, ось поверху мед, кожна рамочка. Погода пасмурна, дощі немає, але вечором холодно, прохолодно. Ось дана сім'я, вже третя рамка розплоду. Матка цьогорічня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось четверта. Закритий, розкритий розплід. Бджілки посідають кожну вуличку, кожну рамку більш нормально все. Ось маточка наша ходить цьогорічня. Це ми на цій рамці розплід вийшов більшість. Вона знову засіває. Так, раз, два, три, чотири, п'ята, ось шоста вже рамочка. Також з розплодом. В основному ось одноденний. Тут уже два-три дня, чотири і по краю розплід закритий. Тут також одноденний. Так. Ось уже сьома рамочка. Тут уже, бачите, трішки понизу йде трутень, ось трутень. Ну тут більш нормально. Також мед поверху йде і ось трутень, також хороший розплід. Так, і остання рамочка повністю медова, бачите? Ось уже мисочки натягнули. <clears throat> В принципі, кормів достатньо до нашого соняшника, який на, на даному етапі вже поки ще зелений.
Сім'я розвивається гарно. Стоїть сто сорок п'ятий корпус, он бджілки покривають десь серединки три рамочки. Я думаю, зараз розплід вийде і ми будемо кидати ще. Ще будемо кидати сто сорок п'ятий корпус. На соняшник, я думаю, вийдемо повними сім'ями. Так як наші сім'ї продавалися, роз, е, у нас продавалися е, пакети в цьому році. І ось після пакета у нас сім'я. Решітку ми не ставимо, так як я би перестав ними користуватися, вони мені щось не сподобалися. Матки е, в основному не переходять е, в магазини. Мене це влаштовує, ну, в принципі, нормально. Всім дякую. Ось рамочка медово-пергова, бачите, скільки перги. Хоча ми збирали в цьому році пилок дуже гарно. Зібрали багато і все одно вони собі принесли. Ось наша маточка. Вже теж молода. Гарно сіє. Ось її розплід. Це вже така раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок розплоду таких. Дякую.